Доброго дня, шановні здобувачі освіти! Сьогодні ми з вами на уроці з предмета матеріалознавства кушнірів-розкрійників починаємо тему топографічні ділянки шкурок диких і домашніх тварин. Мета уроку – навчити здобувачів освіти визначати топографічні ділянки диких і домашніх тварин і ураховувати ці знання під час розкрою шкурок на хутрові вироби, і від отриманих знань буде залежати якість хутрових виробів. Топографічні ділянки шкурки рудої лисиці. Кращими топографічними ділянками шкурки лисиці є хребтова частина, огузочна частина шкурки і шийна частина шкурки. Біля хребтової частини шкурки знаходяться бока, лівий і правий бок, і черево, ліве і праве черево. Дана шкурка лисиці розрізана по лінії черева. Взагалі, шкурки лисиці знімаються з тушки лисиці чулком із збереженням всіх частин лапок, хвоста і голови. І на голові обов'язково присутні вуха, носик, лобик, тобто обов'язково всі частини ці повинні зберігатися. Ще топографічна ділянка на шкурці лисиці – це дужка, ось вона сіренького кольору, сірого кольору, так? Ось загривок. За головою зразу знаходиться загривок, потім іде шия, і потім уже йде хребтова частина і огузок. З огузком зв'язаний хвіст, рібка як зв'язуюча хвоста і огузка. Потім іде основна частина хвоста і кінчик хвоста, або ще називають його тіпунець. Також є у нас лапки, ви бачите, передні лапки присутні, і біля лапок є облапки, називаються облапки. Є також задні облапки, які використовуються у хутровій промисловості окремі на деталі, тобто із них виготовляють пластини, а пластини використовують на інші вироби, такі як жилети і інші хутрові вироби.
На даній шкурці присутні всі три категорії волосяного покриття. Самий густий волосяний покрів – це пухове волосся, воно саме густе при шкіряній тканині знаходиться, саме густе і тонке, і саме коротке. Далі у нас іде направляюче волосся. Направляюче волосся – це саме високе, ви бачите, яке створює вуаль. І остьове волосся, його більш за все, воно все однорідне, і ви бачите, що воно покриває всю шкурку. Напрямок волосяного покриття у нас іде від голови до огузку. Якщо придивитися, то по центру шкури, по хребтовій частині волосяне покриття іде чітко від голови до хвоста, а більш до боків волосся іде до напрямку у бік, у бока. Не використовується у хутровій промисловості черево, тому що це саме рідковолосе місце і дуже тонка шкіряна тканина. Практично вона не використовується у хутровій промисловості. Машина її кушнірська не возьме із-за того, що дуже тонка шкіряна тканина. Шкурка кролика – це свійська тварина. Перед вами представлені три шкурочки хутрові. Ви бачите, що по центру знаходиться натуральна шкурка, не фарбована. Я вам вже розповідала на уроці технології, що у натуральної шкурки шкіряна тканина завжди білого кольору. Тут ми можемо з вами порівняти. Ось представлено вам трафаретне фарбування шкурки і шкіряна тканина у шкурки, ви бачите, теж з кольором. І ось представлена шкурочка, теж фарбована синього кольору, і шкіряна тканина у неї синього кольору. Топографічні ділянки на шкурці кролика. Взагалі, це основна частина шкурки. Це хребтова частина шкурки. Ось якраз ви бачите, як виділена вона, ця хребтова частина. Внизу біля хребтової частини огузочна частина.
І уверху знаходиться шийна частина. Сама цінна частина шкурки кролика – це є хребтова частина і бока. Також присутнє черево, ось білого кольору, світлого кольору. Оце черево. Воно використовується в хутровій промисловості не буде. І у шкурці кролика присутні сережки. Напрямок волосяного покрову віхреподібний. Тобто на цих сережках напрямок волосяного покрову в різні сторони. А у всій шкурці хутровій напрямок волосяного покрову від голови, отут голова, шия, до огузку. І зараз я розповім вам топографічні ділянки на шкурці овчини. Основна частина шкурки – це хребтова частина, сама більша. Далі огузочна частина. Тут би був у нас хвіст, но у овчині хвіст не зберігається. Шийна частина, так? Бока від хребтової лінії по дві сторони, бока. І черево. Черево. Черево менш цінне ділянка хутра. Ще в нас, ви бачите, присутні такі пашини під задніми лапами і під передніми лапами. У хутровій промисловості вони не використовуються, вони усуваються і йде як підножний клапоть. Самі цінні ділянки шкурки овчини – це хребтова частина і рядом бока, лівий і правий бік. Оце йде площа цінна шкурки. Ви, мабуть, зараз подумаєте, чому ж не огузочна частина цінна і шийна частина? Тому що на шийній частині, якщо ви побачите, тут є в нас багато дефектів і дуже товста шкіряна тканина. Тут у нас присутні застриги і ломини на шийній частині, тому вона менш цінна, чим хребтова частина і овчини. Вам домашнє завдання, будь ласонька, за допомогою шаблонів, які у вас є в Google класі, ви самостійно на цих шаблонах на різних видах вкажете топографічні, розмалюєте топографічні ділянки шкурок. І це вам буде Матеріал для написання на слідуючому уроці лабораторно-практичної роботи. Дякую за увагу, до побачення.